Всім привіт! З вами знову я, Льоша, і ми продовжуємо грати, тільки вже починаємо грати в Roblox. Як ви бачите, це мій скін. І в мене є яблуко. Давайте зберемо. А, не то. Так. А? Що це? Його треба підбирати, що ли? Давайте зберемо все своє хавку. Так, і давайте ми це продамо. І подивимось. Я зайшов в Roblox подивитися, що тут є. Давайте продамо. Да. Офігеть! Як ви бачите, в мене ще й є багато грошей. Не питайте мене, звідки, я <laughs> не знаю. Мені дали якогось прикольного, і в мене зразу все. Давайте подивимось, що тут у нас є. Томати. Через 4 минути, блін. Мун? Давайте подивимось. Синій? А чо яблуко синє? Обично він червоний. Не знаю, не питайте, що я захотів в Roblox. Хочеться, так хочеться. Так, давайте подивимось, що тут. Nevermind. Ого, який денчик. Денчик. А ну. Бро. Take me this. Ага, давайте це спитаємось. Щось там балакає про динозавра, що він можна його скрафтити. Угу. Угу. Можна використовувати на своїй фермі, добре. О, давайте яйця візьмемо. Трохи глючено, нічого. Гіри якісь. За лям. Давайте чекайте. Це якісь дешеві, давайте за лям візьмемо. А все, нема. Ну, давайте ще цих парочку візьмемо. Так і так. Давайте на свої сіди. А, garden. Можна яєчка поки. А, на своїй фермі. Ну давайте я почекаю новий сток і яєчка відкриємо. Бро, ти на стероїдах, да? Ого. Монс, монс.
Прикольно. У мене якісь стероїдні дуже. А скільки цей стоїть? Давайте знаємо. Так, давай я хочу його продати Вон sell this. А, ти не купляєш? Ага, дам тобі. Давай, бро, продай. А, я їх зараз. Давайте його. Бамбуки є в мене. А як його розблокувати? Щоб я його міг продати. Давайте зараз я розберусь. О, все, я їх розблокував, треба просто зажати. Да, я хочу продати це все. 14 тисяч, неплохо. У мене знову які монстри. Тут ще 54 секунди, давайте почекаємо. Так, в стокові у нас панкіни. Давайте накупляємо їх. Ага, ну давайте я вам посаджу і покажу, як вони виросли. Дивіться, я можу лейку купляти. Давайте купимо. Давайте ще одну. Щоб було. Так, а ти у нас що? Фігньою страдаєш, бро, да? Ого. Сігм. Полями, якісь оборудовання, прикольно. Ага. Та ну донат. 80, 55. А ну нафіг твої, блін, штуки. Давай за мій garden підемо. Ой, бамбук я можу зібрати. Так. Папки не ростуть. Бачите, в мене все тут процвітає і пахне. І скоро ще й яйця відкрию вам. Так, сток обновився. І що у нас якісь blueberry? О, давайте watermelon и, кавуни купимо. О, бамбуки. Кучу накупляємо всі бамбуки. Їх продаємо потім дорожче. І все. Ага. Ну нічого. Вже нічого поганого. Зараз я вам ще й насаджу їх. Дивіться, в мене якесь яблуко світяще. А що це? А, ще трохи є. Давайте ще почекаємо. О, я яйця можу ці відкрити. Господи. Що так фрізиться? О, яєчко. Що тут? Давайте ще це. О, собак.
Ще собак. Бігайте, блохасті, ви що? А тут ще довго. Ну дивіться, я вже тут багато що нафармив. Так, я можу продати вже все, що я маю. Да. 110, ніфіга. Нормально йдем. Круто. О, я можу зламати це золоте яєчко. А ну що нам випаде? Так. Ого! А чого я на стероїдах? Іди собі. Давайте продамо весь мій інвентар. Та й закінчимо, думаю, на цьому відео. Так, скільки? 104 ніфіга. Так. Ну такий стероїдний, бро. Думаю, закінчити на цьому відео. Всім гарного дня і всім пока.